Нині не просто і викладати історію, і вчити історію. А ще такий матеріал, де багато подій, понять, персоналій, і в карті треба орієнтуватися, і документи аналізувати, та ще й мати власну аргументовану думку щодо різних фактів, припущень, досліджень. Як можуть зарадити цій ситуації авторські колективи сучасних підручників? Запропонувати матеріал, яким зручно користуватися на уроці, який учні та учениці можуть ефективно опрацювати самостійно. Саме тому варто обрати підручник з всесвітньої історії для 7 класу закладів загальної середньої освіти авторського колективу у складі Олени Пометун, Юлії Малієнко та Ольги Дудар. Наш проєкт є продовженням концепції, за якою було розроблено підручники «Досліджую історію і суспільство» для 5 та 6 класів. Підручник розроблено на основі модельної програми «Всесвітня історія 7-9 класи». Підручник з всесвітньої історії ефективно використовувати разом з підручником історії України авторів Олени Пометун, Ольги Дудар і Нестора Гупана. Ці комплекти мають зручний, актуальний і знайомий багатьом методичний апарат. Тож учням і ученицям буде простіше і комфортніше досліджувати історію за єдиним алгоритмом. Як побудовані параграфи підручника? Авторки пропонують такі рубрики. Обговоріть у класі для актуалізації. Поміркуйте та дослідіть для роботи з новим матеріалом. Рубрика «Перевір себе» – закріплення вивченого. А ще ти можеш – це домашнє завдання. Матеріали підручника сприятимуть розвитку ключових компетентностей та наскрізних умінь. Тексти параграфів вивірені, легкі для сприйняття дітьми, достатньо інформативні, але і не переобтяжені. Завдання до авторських текстів та історичних джерел сприятимуть розвитку вміння читати з розумінням, аналізувати матеріал, досліджувати документи, праці істориків і історикинь, уривки з творів літератури. У підручнику представлені карти та картосхеми, робота з якими сприятиме формуванню уміння орієнтуватися в історичному просторі, розвитку компетентності у галузі природничих наук. Яскраві ілюстрації розвиватимуть культурну компетентність, стимулюють пізнавальний інтерес, сприятимуть формуванню спостережливості, умінню аналізувати деталі. Обговорення творів мистецтва, портретів персоналій та колажів допоможе розвивати емоційний інтелект.
У підручнику представлені схеми, інфографіка, цікаві творчі завдання, які спрямовують учнів і учениць застосовувати свої знання і вміння на практиці, створювати власний освітній продукт. Авторки пропонують методичну підтримку тим вчителям і вчителькам, які оберуть підручник, а саме додаткові завдання до кожного параграфа, рекомендації щодо використання навчальних відео, матеріали для самооцінювання роботи учнів і учениць, матеріали для роботи з дітьми з особливими освітніми потребами. Тим, хто працюватиме з цим підручником, авторки запропонують додатковий презентаційний матеріал. Наші наробки отримали позитивні відгуки вчителів, що пілотують проекти підручників нової української школи.
Звати мене Оксана Гриб, я представлюся, я хвилююся, вибачте. Я представляю заклад загальної середньої освіти за числом 18 міста Рівного. І хочу сказати, що моя презентація має назву «Який потенціал підручника з історії формування ключових компетентностей». Ви знаєте, сьогодні вже було багато про це сказано. Я, мабуть, повторюся у дечому, тому що сьогодні ми говоримо з вами про те, що освічена людина в сучасному світі повинна не тільки володіти знаннями, але й вміти цілеспрямовано здобувати ці знання, а при потребі і застосовувати їх у будь-якій ситуації. І, звичайно, одним з перспективних напрямків реформування освіти є впровадження цього компетентнісного підходу, про який зараз всі говорять, воно в усіх на устах. Компетентнісний потенціал прописаний в нашому державному стандарті. І там є оці 11 компетентностей. І вже сьогодні пані Юлія детально, детально про це розказала, як вони прописані у нашому підручнику і як ми з вами повинні їх формувати через розвиток вмінь і ставлень, щоб вийти на обов'язкові групи результатів. І першою, я просто наведу маленький приклад, першою є вільне володіння державною мовою, і отут є прописано вміння читати, розуміти історичні джерела, так, формулювати власне судження, власну думку, вести дискусію, критично сприймати інформацію. І це ми бачимо на прикладі історичних джерел в підручниках. Не тільки з України, але з підручника і всесвітньої історії. Тому що підручник з історії України, він більше посилає на історичні джерела з повісті минулих літ. Підручник з всесвітньої історії, от я вам навела приклад з витягу Великої хартії вольностей. Я хочу сказати, що вибір підручника саме цих авторів буде, якщо ви його оберете, буде сприяти формувати ті наскрізні вміння, ті компетентності, які закладені в державному стандарті.
Ви матимете змогу детальніше ознайомитися з можливостями підручника, якщо переглянете запис тематичних вебінарів. Скористайтесь QR-кодом на екрані.